Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Avon, квітка з якогось композитного матеріалу в чудовому стані, з маркуванням. Sarah Coventry. Скляний кабашон, який імітує, мабуть, якийсь камінь. Якби це був синій колір, подумала б лазурит, а так з включенням піриту, навіть не знаю. Агат якийсь чи яшма може. Маркування Сараков. Гарна троянда компанії Моне. В чудовому стані, глянцевий метал і броширований, об'ємна, складається з кількох елементів, є маркування, навіть шипи реалістично зроблені. Браслет з опалітовим склом, неначе кабошони, доволі високі, зворотній бік плаский, страхувальний ланцюжок, думаю, вінтажний, гарний. І підійшли б до нього такі кліпси. Це люцит з опаловим ефектом, а ще є кристалики і маленькі перлинки. Доволі постраждалий зворотній бік. А ще хочу нагадати, я вже показувала цю каблучку з опалітовим склом. Це радянських часів з художнього салону.
Дельфінчик. Пластик, металеві елементи з кристалами, металева основа. Вінтажна брошка, в інтернеті бачила, продаються такі, лише трохи відрізняється колір пластикової вставки. Пишуть, що не маркована Хетті Карнегі, але маркування нема, тобто можна тільки гадати. Червоне скляне око, відкритий рот, об'ємна брошка. І ще один дельфін. Компанія Хедісон працювала в Провіденсі з тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Маркування Хеді або літера H в сердечку. Причому літера H фігурна, тому що є інша компанія, яка печатною літерою H в сердечку маркувалася. Сердечко з літерою всередині і знак копірайту. Засновник компанії Гаррі Хедісон помер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, а його сини продовжували працювати до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Брошка мінімалістична, лише контур, але виповнена майстерно, броширований і глянцевий метал, скляне око, гарненький. Ще один дельфін емалевий, це Krementz. Емаль, перехід з зеленого до синього. Є маркування. Маркування на голці і на брошці. В ідеальному стані, гарненька. Зажим для шалика, імітація філіграні, мабуть, зроблений з металу, що називається алексал. Маркування Німеччина. Зажим з латуні.
І до компанії такі кліпси. Штампована філігрань без маркування, кристалики, які рухаються. Бачила в інтернеті дуже схожі, пишуть, що сорокові роки. Ну, можливо, не сорокові, п'ятдесяті, але точно вінтаж. Декілька шарів, три. Три шари і звисаючі, танцюючі кристалики. Якщо ви подумали, що це компанія JJ, то ні. Компанія Spoontiques працювала з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, виробляла прикраси і подарунки із п'ютера, працювала до дві тисячі шістнадцятого року, збанкрутувала, а є інформація, що в дві тисячі вісімнадцятому році перереєстрована, але прикраси виробляла лише до двохтисячного року. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році була колаборація з компанією JJ і маркування спільне JJ і Spoontiques. А ця брошка з пташками вісімдесятого року. Таке маркування. Маркування Спунт. Паркан, шпаківня, пташка. А це вже JJ. Відомий сюжет про Ноєвий ковчег. Теж п'ютер, тварини. Кожна деталь маркована. І вся брошка, і кожен елемент. Все ж таки у JJ і краще пророблені деталі.
І в цілому якість краща. Перед тим, як показувати новинки, нагадаю бакеліт, який вже показувала. Коричневий бурштинового кольору, зелений різний і такий жовто-коричневий, а також намисто. А зараз я покажу три намиста, які ще не показувала. Ну, як намиста? Оце, можливо, були чотки, але такі велетенські намистини, товщина десь сімнадцять-вісімнадцять міліметрів, діаметр більше двох сантиметрів. Ширший отвір з одного боку, менший з другого боку. На деяких намистинах є маркування з цифрами, зараз покажу. І здаля це намисто, я його не збирала, воно має так на нитці. Воно схоже на сімейське намисто. Це крупні намистини натурального бурштину, трохи відполіровані, але так доволі грубо, які зараз являються великою рідкістю і цінністю. Маркування таке цифра, потім щось в кружочку, і ще наче якесь слово. І ще таке маркування. Схоже зеркальне відображення. А тут просто така зеркально вісімнадцять. Кілька намистин менші. І одна намистина була зіпсована. Я намагалась її врятувати, але не дуже вийшло. Цю намистину хтось палив. Бакеліт не горить і не плавиться, але під дією високої температури руйнується. І на цій намистині була наче виразка. Дуже негарно виглядало, я намагалась її відшліфувати, почистити, але, бачите, майже четвертину намистини стерла наждачною, наждачним папером і все-таки не змогла до кінця видалити пошкодження. Ну, я залишила як є. Мабуть, це буде лежати у мене в колекції просто.
Не думаю, що буду робити намисто з них. А це намисто старе, можливо, навіть епохи ар-деко. Брошку я вже показувала, це комплект. Купила разом їх. Такий зворотній бік, застібка. У намиста застібка на магніті. Такі застібки давно використовуються. Намистини градуйовані від меншого до більших по центру. Дуже приємні тактильно. І виглядає як плавлений бурштин. Власне, бакеліт в прикрасах спочатку використовували як імітацію бурштину. Навіть пишуть в інтернеті, що в Кенігсбергі, там, де обробляли бурштин, там же і було виробництво імітацій з бакеліту. Бакеліт був винайдений в тисяча дев'ятсот дев'ятому році і був популярним до сорокових років. І спочатку він був дешевим. Це зараз деякі вироби з бакеліту коштують дорожче, ніж бурштин. Існують прикраси з бакеліту відомих майстрів, які коштують тисячі доларів. А цей комплект, я думаю, він німецький. Найдорожчий бакеліт темно-вишневий з внутрішнім малюнком, таким спіралевидним. Це ні, це коричнувато, червонуватий. Але це все бакеліт. Я перевіряла содою. Така застібка. Намистини гарні і приємні, і всі три намиста виглядають як різні види бурштину. Це схожий на плавлений бурштин, попередній на натуральний, непрозорий. Дуже мені подобаються бакелітові намиста. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре. До побачення.